Отже, ми з вами сьогодні говоримо про правопис великої букви і лапок у власних назвах. Власні назви, нагадую, що це слова, які називають предмети, наділені індивідуально визначеними ознаками, так? Е, і тому, в принципі, всі власні назви за стандартом ми пишемо з великої букви. Назви міст, озер, річок, е, держав і так далі. Правильно? Імена людей, прізвища тощо. Угу. Тепер конкретизуємо трошки а, те, що нам з вами треба знати. Перше правило. Імена по батькові, псевдоніми, прізвища, клички тварин пишемо з великої букви. Наприклад, Ада Миколаївна Роговцева, Марко Вовчок. До речі, знаєте, як справжнє ім'я Марка Вовчка? А це чоловік чи жінка?
Жінка.
Жінка. Це Марія Вілінська. Марко Вовчок – це її псевдонім. Так, далі, Бровко. Тут все зрозуміло, думаю. Імена, клички, прізвища, все з великої букви, все очевидно, все дуже просто. Наступне. Імена персонажів казок, байок, міфів, легенд. Тобто ми можемо сказати, що це дійові особи. Всі дійові особи пишуться з великої букви. Вовк, Мавка, Ярило, Аполлон тощо. Угу. Теж е- все просто, нічого складного немає. Наступне. Географічні назви, тобто населені пункти, країни, водойми тощо. Але отут будьте уважні, саме назви, без родових слів. Тобто, якщо буде ріка Дніпро, ріка з якої букви напишемо? А Дніпро?
Великий.
Озеро Синевір. Синевир.
Озеро маленьке, Синевир великий.
Синевир з великої. Добре. А, країна Китай.
Країна маленька, Китай великий.
Добре. Дивимось. Перевіряємо. Херсон з великої, Італія з великої, Дунай з великої, Тихий океан. Бачите, океанів багато, отже, це загальна назва. Тихий – це його назва, тому Тихий з великої, океан з малої. Озеро з маленької, Балатон з великої, гора з маленької, бо гір багато. Еверест з великої, бо це власна назва. Угу. Питання? Нема. Наступне. Назви установ, організацій тощо. В назвах установ і організацій перше слово пишемо з великої букви. Міністерство юстиції України. Перше слово – це міністерство, отже його пишемо з великої букви. Ну, України, само собою, з великої, тому її теж з великої.
А чого йому великою, а
<coughs> Будь-яких установ.
З великою перше слово це
Будь-яких установ, організацій, перше слово з великої букви. Київський національний університет імені Тараса Шевченка. З якої букви буде написано? Київський. Київський з великої, бо це перше слово в назві. Ну, Тараса Шевченка, очевидно, бо імена.
А якщо
Скорочення ООН. То всі ці три слова.
Дійдемо до цього. Це не три слова, це три букви ООН.
Ні, якщо це
Зараз дійдемо. Буде про це. Так, бачите, Харківська обласна державна адміністрація. Харківська з великої, перша буква. Перше слово, тому що. Бородянська сільська рада або селищна.
Бородянська.
Чи міська, що там Бородянка — це місто, по-моєму, вже. Значить, Бородянська міська рада.
Бородянська з великої міська.
Б велика, тому що Бородянська — це перше слово в назві. Тут зрозуміло? Зрозуміло. А, Ліза спитала про ООН, Організація Об'єднаних Націй, як пишемо. А, в назвах міжнародних, міждержавних утворень всі слова слід писати з великої назви, з великої букви. Тому Європейський Союз, обидва з великої, Організація Об'єднаних Націй, все з великої. І подібні будемо писати з великої. Але там є винятки. Троїстий Союз, троїстий буде з великою, союз з маленькою, запишіть собі. І ще один там виняток, теж, до речі, ви його зараз чули, Міжнародний комітет Червоного Хреста. Чули?
Так.
Ну, організація, яка опікується військовополоненими, яка слідкує за дотриманням їхніх правил, так? Поставляє гуманітарку, наприклад, в окуповані території, в ті території, де якісь гуманітарні катастрофи відбуваються. Так от, це теж виняток, хоча це міжнародна міждержавна організація, але мали би писатися всі слова з великої букви, так? Але е, пишемо собі міжнародний з великої, комітет з маленької, Червоного і Хреста з великої обидва. Назви замків, храмів, пам'яток історії. Замок, Паланок. Замків багато, тому це родове поняття, пишемо з маленької букви. Паланок – це його назва, отже з великої. Володимирський собор. Соборів є багато, Володимирський – це його назва, тому Володимирський з великої. Золоті ворота. Якщо це пам'ятка архітектури в Києві, то золоті з великої, ворота з маленької, тому що воріт є багато. Угу. Але якщо буде йтися про станцію метро Золоті ворота, то як ми напишемо?
Знаю.
Ні.
Ні, з великої. І то, і то слово.
І золоті, і ворота будуть з великої, і ще і в лапках. Напишіть собі там, де ви винятки пишете. <clears throat> Ой, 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 ну ладно, хай буде. Станція метро в лапках, золоті і так само ворота з великою. Угу.
А, а може золоті ворота означати і Там тоді той там знову.
Так, якщо це не пам'ятка архітектури і не станція метро, то буде з вели... просто з маленьких букв і золоті ворота. Якщо це ви десь в селі їдете і в когось ворота пофарбовані в золотий колір, то буде з маленької і те, і те.
Якщо у нас о, це якась пам'ятка, то ми просто без ворота з маленькою.
Без лапок. Так.
Якщо це станція метро, ну це з лапками і все з великою.
Так.
А чому?
Тому що це назва станції. Так само дивіться, є в Києві Майдан Незалежності, площа на Хрещатику. Май... Майданів скільки?
Багато.
Багато. Тому як ми напишемо просто Майдан Незалежності? Якщо це площа в Києві. Правильно. Угу. Це якщо площа, так? Площа в Києві. А якщо буде станція метро Майдан Незалежності?
Так само, як і зелений.
Все велике.
Так само, як і тут. Угу. Станція метро. Відкриваємо лапки з великої букви. Зрозуміли відмінність? І запам'ятайте собі зразу, що станції метро ми беремо в лапки. Угу. Всі.
І всі слова.
Всі станції метро.
І всі станції ми всі слова з великої букви.
Назви станцій з великої. Станція метро Чернігівська, в лапках з великої. Зрозуміло? Зрозуміло. Що?
А якщо це спочаток речення, тобто це виходить між це.
Ну, слово станція тоді буде з великої теж. Метро з маленької буде.
А якщо там станції у автобус там тролейбусі?
Е, дивіться, в чинному правописі сказано про те, що станції які, і зупинки, які знаходяться в межах міста, беруться в лапки. А ті, які знаходяться поза межами міста, в лапки не беруться. Так, у назвах вокзалів, залізничних станцій, портів, пристаней усі слова, крім родових назв, пишемо з великої букви. Наприклад, приміський вокзал, приміський з великої, вокзал з маленької. Станція Устинівка, станція з маленької, Устинівка з великої. Порт Ольвія, порт з маленької, Ольвія з великої. Далі. Назви аеропортів, станцій метро, зупинок наземного міського транспорту беремо в лапки. З великої букви пишемо перше слово таких назв, а також ті слова, які пишуться з великої букви у складі цих назв. Аеропорт з великої в лапках Бориспіль. Так само Київ. Аеропорт мається на увазі в лапках з великої. Станція метро Академмістечко. Станція метро в лапках з великої Академмістечко. Університет, Сирець, Поштова площа і так далі.
Е, зупинки, зупинка Караваєві дачі, вулиця Обсерваторна і так далі теж в лапках. Бачите, що вони кажуть? Назви аеропортів, станцій метро і зупинок наземного міського транспорту. Тобто міського. Ті, які в містах. А якщо це станція поза містом, то буде без лапок. Правопис каже про те, що якщо це зупинка чи станція в межах міста, то ми беремо в лапки. Якщо поза містом, ми не беремо в лапки. <clears throat> Далі. Наступне. А, тири, тири, тири. Назви історичних подій, державних і релігійних свят. Дивимося. Коліївщина, Друга світова війна, День медичного працівника, Різдво тощо. А що з цього вам треба запам'ятати? Так, значить, дивіться. Що тут треба запам'ятати про те, що пов'язане зі словом «день». У нас багато свят починається словом «день». День медичного працівника, День учителя, День будівельника тощо. В усіх цих словах, слово, в усіх цих святах будемо з великої букви писати тільки слово «день».
День.
Угу. Про день народження. Дивіться, день народження, в принципі, пишеться з маленької букви обидва слова. Але якщо, ну, правопис каже про те, що якщо ви хочете висловити велику пошану людині, яку вітаєте з днем народження, то слово «день» можна писати з великої букви. Угу.
Це не помилка.
А народження все одно.
Це не помилка і це не обов'язково, але можна писати з великої букви. Угу. Угу. Далі, про Новий рік. Як пишемо Новий рік?
Новий. Новий рік.
Новий з великої, рік, рік з маленької. Так само, як всі свята. Бачите, День медичного працівника. Перше слово з великої, новий з великої. Різдво як напишемо?
З великої.
З великої.
Великої.
Зрозуміло? Зрозуміло. А Перша світова війна.
Перша.
Перша з великої, все інше з малої.
Велика світова війна.
Зрозуміло? Далі рухаємося.
А чому от світова війна і війна ж багато і
Ні, світова війна з малої, тільки, тільки перше слово з великої. А якщо буде ось так написано, дивіться, до речі, ви сказали, я згадав. А якщо буде написано ось так, друга, а далі світова війна мені треба написати. Тоді світова буде з великої,
А війна знову.
угу, а війна з маленької. Тобто, якщо так, то буде так, а якщо словами, то друга з великої, а світова і війна з малої. З малої.
Ну, якщо в сенсі є Україна, то треба тут.
Ну, зрозуміло, що якщо там назва держави, то... Так, це зрозуміло, так? Наступне. Назви вулиць, бульварів і площ. Родові слова з маленької, назви власні з великої. Вулиця – це родове слово, отже з маленької. Каштанова з великої, без лапок. Європейська площа, площ багато, тому площа з маленької, європейська з великої. Це зрозуміло?
Зрозуміло. Проспект Лобановського.
Проспект з маленької, Лобановського з великої.
Добре. Бульвар Верховної Ради.
Бульвар з маленької, Верховної Ради з великої.
Обидва з великої. Угу. Запитання тут є?
Ні, немає.
Ні, Чоколівський з великої, бульвар з маленької.
Ну, да, да, да.
Угу.
Що спочатку велика.
Угу. Угу.
А ще а
Зрозуміло? Що?
Лобановського, то ну, це в принципі як ще прізвище, тобто перейменування
Ну, з великої. Так. Так, добре, з цим розібралися. Наступне. Назви транспортних засобів, магазинів і виробів. Літак «Мрія». В лапках із великої. Так, отже, якщо в нас є назва виробу і а, його, ну, власне, назва, то ми її беремо в лапки. Літак в лапках «Мрія». Мотоцикл «Ява», супермаркет «Сільпо», печиво «Дніпро». Угу. І тепер дивіться, тут теж є нюанс. Якщо сказати «я їжджу на автомобілі Volkswagen», як напишемо?
Ми перші слова пишемо з маленької.
Які перші? Я?
А?
Мене цікавить, я їжджу на автомобілі Volkswagen. Їжджу на автомобілі Volkswagen.
Ну, я, я, я ї- їжджу на автомобілі, це ми з маленької.
Так.
Якщо це не початок речення, а е, автомобіль Volkswagen, Volkswagen ми беремо в е, лапки.
В лапки із якої букви?
І з великої букви.
З великої.
І, і взагалі правильніше Volkswagen.
Але дивіться. Прекрасно. А, але якщо у вас буде «я їжджу на Volkswagen», тоді буде без лапок і з маленької. Угу.
Бо немає такого автомобіля.
Так, бо немає оцього родового слова літак, мотоцикл, автомобіль. Це стосується і соціальних мереж. Наприклад, дивіться, я,
Я, я пишу у Фейсбуці.
Я користуюся вайбером.
я сиджу в мережі,
Дуже лапка.
там, наприклад, Telegram хай буде, так?
Крапка.
Крапка. Telegram з великої і в лапках. Запишіть це. Але якщо буде я сиджу в Телеграмі, то вже буде без лапок і з маленької. Вова, я попросив записати.
А чого у вас там я сиджу в мережі, а не у мережі?
Бо там У. Сиджу. Там сиджу.
Так сиджу, сиджу закінчення У, якщо там.
У. На голосний закінчилося. Між голосним і приголосним пишеться В.
Там.
Так, зрозуміли? Так само в Інстаграмі буде з маленької, але мережа Інстаграм з великої і в лапках. Ага.
Тому що мереж багато.
Тому що мережа – це родове слово. З цим зрозуміло?
Зрозуміло. Далі, назви періодичних видань, мистецьких творів теж будемо брати в лапки. Тобто назви книжок, журналів, газет, цукерок і так далі. Все в лапках. Дивимось. Журнал Vogue. Назва в лапках з великої букви. Газета «Порадниця». Назва в лапках з великої букви. Повість Климко в лапках з великої. Мультфільм «Рататуй» в лапках з великої. Корабель, не знаю там, корабель «Титанік». Як напишемо?
Титанік у лапках.
І з великої. Зрозуміло це? Дивіться, що вам треба розрізняти? Біла церква. Якщо це назва міста, то пишемо обидва з великої. Якщо просто ця церква біла, і ми кажемо, що біла церква як будівля, то обидва з маленької. Ага. Е, наприклад, Кривий Ріг як місто буде обидва з великої. А якщо ми скажемо в цієї корови кривий ріг, то обидва слова буде з маленької.
Маленький.
Кривий і ріг, якщо про корову. Так? Зрозуміло? Зрозуміло. Далі. А ти, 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 ти. Дивимось. Що ось тут? Те, що я вам уже казав. Усі слова пишемо з великої букви в назвах найвищих державних установ. Тобто Верховна Рада України. Всі три буде, всі три буде з великої. Кабінет міністрів України.
З великою.
Всі три з великої. Верховний суд.
Теж.
З великої. Конституційний суд України.
Теж.
Всі
Все з великої. Тому що це найвищий державний орган в Україні. Ага. Оце все. Далі. Організація Об'єднаних Націй. Казав, міжнародні міждержавні утворювання всі з великої, крім двох, яких винятків ви записали?
Е, Боже.
Всі не можна сказати?
Троїстий І міжнародний
Троїстий союз і... Так, там союз з маленької і комітет з, і комітет з маленької теж. Так, далі, далі, далі. Ну, якщо у вас назва з кількох слів складається, то теж буде обидва з великої. Село Зелений Гай. Ось це його назва, тому з великої. Так. Далі, зверніть увагу ще, будь ласка, що в назвах астрономічних, типу галактики, сузір'я, всі слова пишуться з великої букви. Наприклад, сузір'я – великий віз. Сузір'я буде з маленької, великий віз обидва з великої. Галактика, чумацький шлях. Галактика з малої, чумацький шлях обидва з великої. Угу. І ще дивіться, про назви вулиць забув вам сказати. Дивіться, якщо або назвою вулиці, або якогось іншого місця стає частинка професії або роду заняття людини, то це слово теж буде писатись з великої букви. Наприклад, бульвар Академіка Вернадського. Бульвар – це назва вулиці, так? Ну, не назва вулиці, а це, по суті, вулиця, синонім слова вулиці. Вулиця. Бульвар пишемо з якої букви?
З маленьким.
З маленької. Академіка Вернадського – це його назва цього бульвару. Тому і академіка, як його рід діяльності, і Вернадського вже буде з великої. Зрозуміли? Мис капітана Джека, наприклад. Мис. Сонечка, обережно. Мис.
А хто такий?
Ну, в море, коли виходить частинка суходолу. Насип. Мис капітана Джека. Мис як напишемо? З маленької капітана Джека, обидва з великої. Зрозуміли? Бо це частинка назви стає. Запитання є?